Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І ми на нашому майданчику в місті Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька. Давайте пошукаємо, та що пошукаємо, покажемо вам трактори, які в нас є акційні. І почнемо з найменшого. Це на тринадцять сил Iseki T C trinatsять чотири триста. В ідеальному стані малючок. Для невеликих господарств теплиць просто буде ідеально. Давайте по повнопривідних. чотири вісімсот Aste а п'ятнадцять. Теж хороший візуальний технічний стан. Просто хороший тракторець, вже чуть більший, простий, немає рівня горизонту, звичайна механічна трьохточка. Грунтофреза метр двадцята, а тут метр десята в Ісекі. І ще один акційний Kubota G B двісті шість чотириста. Просто ідеальний трактор. двадцятисильний, найпотужніший трактор серії G B і найсвіжіший, в принципі, по роках, бо після серії G B пішла серія К Б. Є такий тракторець в нас в Рівному К Б вісімнадцять. Тут по дисках навіть це дві тисячі третій рік. Ну, реально крайні роки випуску. І гідропідсилювач керма, і функція оберт на місці, і трьохточка з рівнем горизонту. Все тут присутнє, все тут справне, і ґрунтофреза ще доволі велика, метр сорокова, оскільки це є двадцятисильний трактор в чудовому стані ножами. шість чотириста невелике напрацювання, як для потужного трактора тисяча сто п'ятдесят вісім мотогодин. По шинах повний порядок. Хто купить, реально буде задоволений за такі гроші. Ну, не знайдете G B двісті на ринку України точно. Ну і два задньопривідні трактори на двадцять сил. Янмарчик з ґрунтофрезою, трьохциліндровий. Ґрунтофреза в хорошому стані, метр тридцята, бачу, метр сорокова, навіть не тридцята в комплекті. Ножі підтерті, але ще послужать. Трьохточка, фаркоп, трьохточка, звичайна механічна, не завдасть клопотів. Працює абсолютно все справно. чотири чотириста. Трьохциліндровий з ґрунтофрезою чотири чотириста. По шинах задніх і передніх повний порядок. Повні карби, відсутні тріщини.
Прекрасний трактор за розумні гроші. Ну і ще один трактор акційний на нашому майданчику. Їх п'ять, це за п'ять чотириста задньопривідна Кубота L один двісті п'ятдесят п'ять. Телескопічна передня балка. Виставляєте хоч метр десять, хоч метр двадцять, хоч метр сорок максимально. Метр сорокова ґрунтофреза в комплекті з рівнем горизонту. Теж є фаркоп, швидкоз'ємчик, по шинах повний порядок. Ножі на ґрунтофрезі нові. п'ять чотириста. Ціни на умовах самовивозу, наголошую. Отакі цікава підбірочка акційних тракторів. Тут, власне, бачите, три куботи. Нагадую, чотири вісімсот, шість чотириста і п'ять чотириста. Акційний чотири триста малючок і задньопривідний чотири чотириста еф ікс Янмарчик двадцять. Ну, хороша підбірка акційних тракторів по дійсно привабливій ціні. І безліч тракторів різної потужності на нашому майданчику. Завжди підберете собі найкращий варіант, як по технічних параметрах, що в першу чергу є основним, так і по бюджету завжди підкажемо і знайдемо для вас хороший тракторець на наших майданчиках. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!